Усім привіт! Починаю нове відео. Рада вітати на моєму каналі. У нас з'явилось дзеркало. Це в передпокої. Ось вхід. Тут шафа з цього боку. І ось так повісили дзеркало. Обрали два метри воно йде, так, щоб воно було на рівні дверей і з ось такою дерев'яною рамкою чорною два сантиметри. Знизу відступили, бо плінтусу ще нема. Відступили дванадцять сантиметрів, десь десять-дванадцять буде плінтус. Ось так. Так що тепер у нас будуть, напевно, відео ось так починатись. Тепер мені є де себе знімати, бо я не дуже люблю знімати на фронтальну камеру, погано видно. А ось так. М? Класне. Дуже хотіли, бо незручно в коридорі вдягаєшся, нема куди на себе подивитись. А я зараз збираюсь поїхати у Лавіну, але знов тривога. Не знаю, ризикну, напевно, поїду, можливо, як доїду, бо вдень зазвичай вони по двадцять хвилин. Якраз як доїду, можливо, і закінчиться, бо нема вже днів без тривог і просто можна нікуди не попасти. Я вдягнена. Ось такі у мене новенькі джинси. Показувала вам фотографію, в інстаграмі показувала. Це Stradivarius. І футболка Zara розповідає, бо в інстаграм буває так, просто свою фотографію викладає і питають, що де купила. Хоча я там не супер фешн, але ну, вона прикольна такої тканини. Темна, але типу як підварена така, як з потертостями. Я тільки полінилась купи, поміряти її. Схватила Ельку, бо хотіла, щоб вона більше так оверсайз була, а вона виявилась велика. Ось тут, бачите, не на мій розмір, треба було менше брати. Не знаю, можливо, якось Олю попрошу вшити. <laughs> Це вже третя річ, яку я хочу, щоб вона мені переробила. Дві сукні. Хоча ні, напевно, одну. Одну сукню у мене занадто коротка виявилась, я хочу, щоб вона мені дошила. Ми вже з нею про це говорили. Тепер ось ця футболка. І ще була ще одна коротка сукня, але я згадала, що я знизу розпорола ось цей, а, ну, те, що знизу тканина підворачується, просто розпорола, і вона стала довше. Там було так сантиметрів п'ять в запасі. Треба тільки розгладити і подивитись, як воно. То, можливо, її і не треба. Так що, Оля, <laughs> тобі робота. Ну тут я навіть не знаю, чи можна якось по цьому шву, чи якось окремо. Можливо, тут вже і нічого не зробиш. А ну, Оля, скажи, тут можна щось зробити, щоб це не торчало? Чи пофіг, хай торчить?
Ну, воно наче трошки. Ну, видно, що трошки велике. Хоча не знаю, можливо, воно типу має так бути. Коротше, збираюсь. Хочу заїхати в Епіцентр. Мені скинула підписниця, що в Епіцентрі з'явилось дуже багато осіннього декору, більше, ніж минулого року. Я вам жаліла, що нема де купити. А показала там до Хеллоуіну дуже багато всього, і я хочу поїхати подивитись. У мене наче вже багато всього не треба, але мені навіть цікаво, як в музей просто приходити і дивитись. Тому я хочу подивитись, і в Лавіну зайду, потрібні якісь свитерочки, нема теплого одягу і мені, і дітям. Осіннє таке є, а на більш прохолодну погоду мало чого. Я куртку ще вдягну, сьогодні дуже холодно. У мене є така гарна курточка. Хочу також вам показати. Це також Зара. Мені насправді там мало чого подобається, але ось ці речі сподобались. Чик. За... Зараз модно замш. Так. Ось вона така. Приємного, кажу так, приємного бежевого кольору, дуже м'якенька. Позаду ось ця резиночка також гарно виглядає. Ось так. Так що, якщо вам подобається і шукаєте курточку на зараз, на ось таку погоду, як зараз, зранку у нас десять градусів, вдень до двадцяти, але коли вітер, то прям холодно. Мені прям можна, до речі, тут це і, і так застібати. Можна так. Поки що в Епіцентрі ось такий стенд знайшла осіннього. Є ось такі пледики, ось ціна. А ось такі гарбузики в'язані, двісті сімдесят шість гривень і маленький сто тридцять дев'ять, але мені не дуже подобаються. Такі осінні комплекти, фартух, рукавичка, прихватка триста сорок дев'ять. Ну, коротше, нічого такого. Шукаємо далі. У відділі кухонного, там де посуд, тут усі форми, є ось такі чорні черепочки. Це що, капелюшки, кажани. Навіть не знаю, що в такі маленькі можна шоколад робити, цукерки якісь. Як вам тарілочка за сімсот дев'яносто гривень?
О, тут ціла серія така. Такі цікаві. Мені, до речі, потрібні гостьові чашечки. Може взяти таких? Раз, два. Ось тут знайшла стенд на першому поверсі. Подушечки. Така, така. А, тут багато чого з фетру таке можна і самому повирізати. Я вирізала і гарбузики, і ще щось. А, є павутинки, біла, чорна, фіолетова. Це мені подобається. У мене є і біла, і чорна. Мене діти обожнюють це свято, тому не судіть строго, це для них розвага. Так, тут такі штучки. Гномики. Ось цей прикольний ліхтарик. Так, цікаво, яка його ціна. Статуетка, це не воно. Не знаю. Так. Ось цей ліхтарик чотириста дев'ятнадцять. Це, до речі, теж дуже прикольний. Це взагалі можна і на постійно десь поставити, але невеличкий. Мені треба якийсь великий для сходів. Ось також багато з фетру. Я собі минулого року просто фотографувала і потім сама робила. Є одяг. Футболочки всі по триста дев'яносто дев'ять. Мені дуже подобається ось ця серія. Такі кошики металеві. Особливо з дерев'яними ручками, вони такі прикольні. Але я взагалі не знаю, куди собі впихнути. Мені вже, у мене все настільки організовано, що мені вже і нема куди. Так, залишились зелені. Раніше були білі, сірі, здається. Ось ці органайзери, що я вам показувала, я купила у Новусі, вони з'явилися в Епіцентрі, сорок дві гривні, шістдесят три великий, шістдесят сім. Ось такі. Вони дуже прикольні для засобів, для прибирання.
І за ці штучки для взуття мене питали, я купувала в Моро, також є в Епіцентрі. сімдесят дві гривні. В Моро, чесно, не пам'ятаю, щось, напевно, біля цього ж. Є сірі, є металеві, сині, але це мені не подобається. Ось ці прикольні, оці прикольні. І ось мої коробочки. Поки саме великі ці бачу, для черевиків невисоких підійде. А, і ось. Так, а у мене не ці, у мене... У мене з іншої серії тут, до речі, немає їх. Угу. Так. Тоді беру такі, бо у мене такі самі штучки, тільки не така дирочка, а ось тут. Я візьму ось ці. А ще знайшла чорні. Окремо тут стоять. О, вони цілими комплектами йдуть. По п'ять штук. Чорні, досить симпатичні, але немає ціни. Не бачу. Вони, можливо, тільки приїхали, бо тут в коробці стоять. О, знайшла. Подивіться, скільки всього. Ніколи такого не було. З кожним роком все більше і більше. Тарілочки пластикові, напевно, ранери. Боже, скільки всього. Гірлянди чотириста п'ятдесят. Я швиденько вам щось покажу, бо часу багато немає. Скоро в школу їхати за дітками. Так, тут ціни немає. Це ліхтарик, він знизу вмикається. А може взяти такий? Ціни немає. Гарбузики, кошеня, павучки. О, для композиції осінньої на стіл. Дуже гарна. Хто не хоче робити сам, є ось така. п'ятсот дев'яносто вісім. Є маленькі гірлянди. Ну, звичайно, в порівнянні з китайськими сайтами в Епіцентрі дороговато. <laughs> Який гарбузик. Ось який. Декор до свята шістсот шістнадцять. Ну, шістсот гривень за... Боже! <laughs> О, Господи, я тільки хотіла сказати, що воно робить. Просто стоїть. Мама дорога. Ні, ну це діти б зацінили. Для мене це жесть. <laughs> Боже, боже. Кошмар. Так. Це що? Це також вмикається, світиться, щось маленьке. Я взагалі хочу щось на вулицю. Щось таке велике мені треба. Господи. Ну, це те, що я дивлюся у американських блогерів. У них от саме таке. Боже, воно нарешті до нас дійшло. Я знаю, що зараз напишуть, що це свято погане. Я цього року пообіцяла собі, що я не буду відповідати на ці коментарі. Я спеціально зайшла в коментарі американських та європейських блогерів, перемотала на низ, де самі погані зазвичай, жодного коментаря, що не можна це святкувати. Ну, воно страшне, я погоджуюсь. Але ж це таке справа особиста. Віночок гарний, до речі. Також для тих, хто не любить руками робити, але любить декор, ось так готовий. А хто любить робити, ось ідея. Шишки, квіточки, маленькі гарбузики і готово. Основа дерев'яний кружечок. Так, що тут ще є? Тут, о, це якась дев'яносто сантиметрів, якась прикольна штука. Так, п'ятсот дев'яносто гривень. Ну, для такого декору на там пару днів, щоб повисіло, чесно, мені того не варте. А, оце те, що я вам показувала. Те, що там було складене, ось воно. В розбі... розвішеному вигляді. Також можливо взяти якийсь гарбузик. Ну, руки проблема зробити. А так можна це і самому зробити. <laughs> Мумія. А, це маска. Маска, мумія, маска така. Боже, зараз налякаю людей. М-м. Такий цей красавчик. Красунчик. Без ну, треба щось брати. Зараз вам не, сніма... не знімаю і буду думати. Ось, до речі, великий, але важкий, боже мой. Я, напевно, не донесу. Що його взяти, навіть не знаю. У мене багато чого і так є. Цього року діти сказали, самі будуть прикрашати. Напевно, свої кімнати, напевно, вже велику не буду прикрашати, бо щось мені вистачило. <laughs> Я і минулого, і позаминулого прикрашала. Якось цього наче і не хочеться. Хай в своїх кімнатах роблять, що їм подобається. О, дуже прикольно. У мене є така скатертинка.
Далі встигла заскочити ще в два магазини. Це Reserved або Reserved, не знаю, як правильно українською. Мені сподобалась така футболка. Також міряла ось такий світшот, гарно виглядає зелена смужка з червоним серцем. Але, чесно кажучи, я декор для дому люблю купувати більше, ніж одяг. А ще ось таку цікаву кофтинку поміряла, вона такої незвичної форми. Спереду коротша, ззаду трохи довша, з такими кишеньками і позаду ще строчка посередині. Дуже цікаво. А також багато в яких магазинах є зараз такі типу кофтинки разом з сорочкою, типу знизу, як сорочка сторчить, але її по факту немає. Багато де я такі бачила, тож вони знов в тренді. Далі покажу, що саме з цього придбала. А також міряла ось таку кофтинку, вона неймовірно м'якенька, дуже приємна до тіла. Напевно, не встигла почитати склад, напевно, щось хороше у складі, бо вона і не дешева, і дуже-дуже приємна. І ще встигла поміряти одну сукню, ось така, мені подобається, я шукала саме такого стилю. Напевно, не всім таке підійде, не всі таке люблять, але мені хотілося якраз щось такого плану для того, щоб стилізувати зі светром. Ось такі картинки я знайшла на Пінтересті, дуже гарно виглядає, коли або спідничка, або сукня ось такого стилю, і зверху довгий светр. Чогось мені так захотілося якийсь такий образ з чоботами високими. Ось такий светрик міряла, це вже магазин New Yorker. Він дуже приємний, м'якенький, і у нього цікава в'язка. Швиденько покажу, що купила. Для себе взяла цю футболочку з Резервда. Так, коштувала вона триста дев'яносто дев'ять, кому актуально. Мені дуже сподобалось, досить такий стильний малюночок. А ось цю сукню. Чоловік сказав, що вона трохи як хіппі. І я думаю, тоді точно те, що мені було потрібно. Я таке хотіла, я надивилась цих картинок, мені дуже подобається такий стиль. Не знаю, як він в житті виглядає, але на фотографіях, на моделях це дуже прикольно. Мені спідниці довгі такі подобаються. Подивимось, сподіваюсь, воно у мене в гардеробі приживеться.
А, до неї обирала светрики, вам показала. Взяла той, що міряла, світленький. Він не прям ідеально сюди, мені б хотілося трохи більше з візерунком, такої типу в'язки, але не було. Ось цей дуже класно виглядає з джинсами. Сірими джинсами я поміряла. Можливо, потім покажу вам, як буду кудись збиратись. Прям дуже класно. І ці довгі рукави, вони такі кумедні, але вони такі затишні. Він м'якенький, так добре тягнеться. І він якийсь такий, наче пледом так замотався. Дуже-дуже комфортний, м'якенький. А це так, ці два це Reserved, а ось ці два я купила в New Yorker. Ось цей светрик тисяча сто дев'яносто дев'ять, а ось цей сімсот дев'яносто дев'ять. А тепер дітям. Матвій у мене любить Гаррі Поттера, і у, для дітей все в Reserved. А, і там побачила ось такий Хогвартс, прикольний худі. І ззаду ось такі нашивки. Так, ось ще такий. Для Владика, на жаль, не знайшла ні світшотів, ні худі на його розмір. Мені нічого не сподобалось. Взяла дві футболки, бо знов нема. Ні штанів нема, ні футболок. Ці діти ростуть швидше, ніж я встигаю щось купувати. От дійсно, наче постійно щось купую, знов нема. Ось взяла йому, у нього є штани тоненькі, що я показувала, на фізкультуру підійдуть і, ну, можливо, на зараз. А хоча б трошки тепліше, хоча б такі, взагалі нема. Поміряли сьогодні всі короткі, всі. Ось одні взяла, шістсот гривень, не дешеві, але вони прикольні. Прикольні за рахунок цих кишеньок. І ось так іде. Подобається. Хоча б одні, тепер в нього одні теплі штани. Треба тепер ще щось брати. Я не знаю, як вони так швидко ростуть. А, футболки. Ось таку. Ой, <laughs> стильно. Дуже стильний колір. Мені так подобається ось такі штуки. Така і позаду дуже прикольно. Отак, ззаду ось така. І друга футболочка. Ну, спереду вона така звичайно синя, а також ззаду іде ось така картинка.
Так, футболка двісті тридцять дев'ять. І ця, здається, так само. Так, також шкарпетки. У них тільки низенькі, треба оновити високі. Також з минулого року все маленьке. Вони у нас зношуються просто дуже-дуже швидко. Матвію купила ось такий набір. Так, де його добре видно. Також ці плямки. Такий. І Владику ось такий, такі точечки. Вже розпакували, ще зелені тут були, але він їх вдягнув. Так, триста п'ятдесят дев'ять. Тут їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім штук. І шапки також в Резервді. Однакові, але вони такі класні. Я дуже рекомендую вам на них звернути увагу. Вони такі приємні на дотик, дуже якісь такі гладенькі. Матвію взяла а, таку зеленувату, триста гривень вона, а Владику сіру. Дуже добре тягнуться, вони різного розміру, там є різні. Ось так. Такий у мене був шопінг. А ще цього тижня Матвій спробував урок ай ті. Він колись займався онлайн, але там були уроки дуже нецікаві, а це йому дуже сподобався. Я думаю, що буде ходити. А поки Владик тут розважається, йому дозволили пограти з окулярами віртуальної реальності. Що таке приватний дім? Дитина гола, в піжамних штанах, без футболки, в новій шапці з етикеткою. Look of the day. Ну, дуже тепло сьогодні, двадцять три градуси вже. Зранку холодно, зараз так як в домі. На вулиці температура як вдома. Це вже наступний день. Цього ранку готувала сирники, у мене діти їх обожнюють. Якийсь період Владику набридли, він їх не хотів, а потім знов захотів, і тут просто з задоволенням вони їх цілий день їли. Вони трошки прихворіли в цей день, один день буквально щось, якась слабкість була, Матвій казав, голова болить, Владик трошки вночі покашлював, залишились вдома, а на наступний день вже все було добре. Не знаю, що то було, може дійсно просто втомились. А, і ми цілий день просто в ліжку їли ці сирники і зранку, і в обід. І вони щось так їх полюбили в цей день, просто просили тільки їх і іншу їжу не хотіли. Влаштували собі такий вихідний. Інколи треба собі таке робити.
щоб організм відпочив. Я навіть чула таку пораду від нейропсихолога дитячого, що потрібно, ну так вона рекомендує, раз на півроку робити такий вихідний діткам, вони начебто збираються в школу, а потім зранку так хоп і сказати, що сьогодні в школу ми не йдемо і їдемо кудись гуляти.
Як ми хворіємо? Граємо ось в таку прикольну гру. Ось так виглядає. Дуже класно, цікаво, потрібно натягувати так резиночки, щоб е, зробити трикутничок і ставити свій колір в кожний трикутник.
<laughs> Полетіла. Так, мама ходить.
Натягується на чотири таких стовпчика. А якщо... А, так мені так нічого не буде. Та... Ні, я ось сюди поставила. Так, а ну, Владик, потримай. Однією <laughs> рукою не можу. Коротше, хай буде на три. Ну, бо тут воно поверху ні на що не впливає. І сюди ставлю. Матвійчик.
Ой, куди мені поставити? А тут є два.
Два. Ні, я не бачу, до речі, тільки один бачу. У нас такі павучки.
Я теж бачу.
Чогось. Чогось у нас Хеллоуін на місяць раніше. О, молодець.
Багато хто з вас знає, що Юля та Наталя, також ютуб-блогери, ви точно їх бачили, відкрили магазин косметики Комета Косметік, а тепер вони ще й відкрили шоурум, тобто офлайн-магазин знаходиться у Львові. Хто поруч, може до них завітати, їм написати, дізнатись точну адресу. З нагоди відкриття вони відправили мені ось такі подаруночки. Багато кому повідправляли, у них взагалі такий тиждень подарунків. Це засіб для волосся від Kendal. Так, ой, <laughs> я ще не читала, що це серум, який серум для волосся. Буду пробувати розбиратись. Так, body wash тут іде гель для душу, для тіла. Ось такий від Skin Lab ес пе еф п'ятдесят, крем для обличчя, масочка, гель для душу, лосьйон для тіла. Ось така гарненька сумочка та листівка. Вітаю, дівчат! Це дуже класно, що в Україні відкривається щось нове. Вони такі молодці. Вітаю просто мільйон разів. Багато вам клієнтів, багато замовлень, процвітання. І дуже-дуже дякую за подаруночки. Посилання на їх магазин я залишу в описі під відео. Раптом ви ще не заходили до них. Обов'язково переходьте, у них дуже класний вибір.
І дуже вони все підбирають, радять, можна задати будь-яке питання. Так що пишіть їм, не соромтесь.